Моя прекрасна, причудова гортензія Pink Diamond, волотиста. О, яка ж ти красуня! Як я люблю такі суцвіття. Багато хто з людей любить тільки, щоб були повні суцвіття. От, як у моєї Фрайз Мельба. Ось у такої красуні. Вони мені також подобаються, але е, так саме такі суцвіття е, дають якусь таку ніжність і повітряність садочку, і таку легкість. Е, ну, просто неймовірна і прекрасна гортензія Pink Diamond. А моє відео прогулянка по садочку осінньому, яке я знімала, там всього двадцять хвилин, але показала свій осінній садочок, прекрасний, своїми гортензіями, квітами. От, е, я прикріплю на цьому відео. Заходьте, будь ласка, е, дивіться, буду вам е, щиро рада на своєму каналові.